Людина помиляється. Не є будинок, в якому не створено О С Б Б і не проведено відповідне оформлення, власником прибудинкової території. Ця прибудинкова територія, звичайно ж, не виділена в натурі, невідомо з якими межами, є по умолчанню у постійному користуванні цього будинку, якщо, звичайно, воно буде коли-небудь оформлене. Що стосується прибудов, тільки за згодою всіх співвласників можна зробити щось подібне. Якщо всі співвласники погоджуються, що цій людині дозволяється прибудувати собі там щось, всі інші співвласники погоджуються віддати у власність, не приватизувати, віддати у власність шматок підвалу саме цьому мешканцю, будь ласка, на здоров'я. Але це знову ж таки має бути колективне рішення, висловлене в будь-якій формі, а оскільки тут мова йде про нерухомість, то в нотаріальній формі. Але я щось в великому сумніві, що цій людині вдасться зібрати в п'ятиповерховому будинку всіх співвласників і здобути у них нотаріальну згоду.